Я не можу збагнути, Ісусе, ніяк, як ти міг усі муки терпіти. І коли було важко, темніло в очах, ти продовжував ревно молитись. Ти Отця у молитві благав і за тих, що тебе до хреста прибивали. І від болю пекучого голос не стих. Твоє серце молилось й прощало. Як тобі докоряли й плювали в лице, на людей ти з любов'ю дивився. Хіба можна терпіти знущання таке? Ти терпів і страждав, і молився. Ти молився, Ісусе, за мене тоді, бачив всі перемоги й поразки, і хоч знав, що я тритиму рани тобі, та моління твої не погасли. І те, що зараз я вірю і знаю тебе, те, що славлю всім серцем, устами, не заслуга моя, не старання мої, а твій біль на хресті з молитвами. Я б хотіла, Ісусе, молитись, як ти, як болить, як нестерпні страждання, пити чашу свою, хрест життєвий нести у смирінні і без нарікання. Та буває, не можу молитись тоді, коли гідність мою зачепили, і коли завдали сильні рани мені, лиш словами, хоч навіть не били. А якби наплювали мені у лице, чи змогла б я тоді промовчати? Чи змогла б я простити когось за таке і не чекала б страшної відплати? Чи змогла б я молитись, як ти на хресті, не за друзів, сім'ю і знайомих, а за тих, хто тортури готує мені, хто неправду про мене говорить? Не змогла б я пробачити серцем людським ні образ, ні плювків, ні прокльонів. І якби ти, Ісусе, тоді не молився, не було б в моїм серці любові. Ні, пробачити так, як і ти, не змогла б. І молитись, як ти, не зуміла б. Та любов, щоб тобі у мені ожила, і любити не раз мене вчила. Ще й тепер я навчаюсь любити, як ти, своїх кривдників вчусь пробачати. І до тебе, Ісусе, в молитві нести ті серця, які треба спасати. Я не можу збагнути, Ісусе, ніяк, як зумів ти всі муки терпіти. Поможи і мені, щоб як ти, до кінця я змогла пробачати і любити. Слава Богу.